Мій наступний гість Анатолій Онищук очолює профспілку працівників силових структур, ветеранів, ну, людей, яких і сьогодні, як ми бачимо по тих подіях, не вистачає в керівництві всім силовим блокам. Пане Анатолію, ну, дуже серйозно, 242 дні трималися люди, гинуло стільки людей там, і Донецький аеропорт залишили. Змушені були залишити. Тому що техніка не доходить, тому що ця техніка, виявляється, у нас, хоч новеньку передають начебто, але нічого подібного там. Вона не рухалася, допомоги хлопці реально не знайшли. І зараз ще там лишається десь 60 бійців. Що це? Як можна кваліфікувати, чого чекати від того?
Знаєте, це, звичайно, те, що відбувається от останніми днями в Донецькому аеропорту. З однієї сторони, це великий героїзм, а з другої сторони, ми бачимо проблеми управлінські, ми бачимо бездарність керівників, ми бачимо, що все те, про що говорили багато люди з громадянського суспільства, про що вимагало суспільство в цілому, щоб відбулася заміна керівників на фахових, справжніх, тих, які можуть усвідомлювати і відповідати за рішення, які приймають, на жаль, це не відбулося.
Безперечно.
Тому навіть сьогодні це дуже очевидно усім, що ми втратили в цьому процесі з однієї сторони час, а втративши час, ми, на жаль, втратили і людей, і це є найбільш трагічніше і сумно, і ми втрачаємо позиції, і це також сумно. Тому в зв'язку з цим, напевно, потрібно робити досить серйозні висновки і досить оперативно реагувати на те все, що відбувається, тому що я так розумію, що навіть вчорашній зустріч в нормандському форматі говорить про те, що рішення то не буде. Ми всі чудово усвідомлюємо.
І всім їм байдуже, чесно кажучи, до нас.
Да, ми всі чудово усвідомлюємо.
Так.
З однієї сторони, ми розуміємо і говоримо про те, що потрібно поєднання військових заходів і дипломатичних заходів, а з іншої сторони, в дипломатію вже мало хто вірить, тому на сьогоднішній день, звичайно, більший акцент потрібно робити на військові заходи.
І дипломатично, так.
Усвідомлюючи те, що в відкритій війні з Росією, звичайно, ми не виграємо. Що ж відбулося? Ми чудово бачимо, що за останній час перемир'я, починаючи після свят новорічних, відбулося дуже серйозне підсилення військової техніки і військовими російської армії.
І ще й сьогодні йдуть і йдуть туди.
І це продовжується сьогодні на кордон. Ми бачимо, йдуть цілі колони військові. І це є велика біда для нас, тому що Ми втрачаємо найдорожче, найкращу частину нашої нації – героїв, які йдуть фактично з останнім патроном воювати, захищати.
То ви праві в тому, що треба міняти, і це вже ясно. У нас немає стратегії військової. По-моєму, так. Якщо б стратегічно було вирішено ще раніше, усе по-іншому. Ну і якщо росіяни ж не визнають, що вони воюють, то чому ж ми не можемо військовий стан оголосити в цьому регіоні і воювати з тими, якого ми називаємо там терористами, сепаратистами?
Ви знаєте, для Росії очевидно, що Росія хоче, до чого вона прагне, і вона йде до того, щоб, звичайно, проблемна Україна, воююча Україна ніколи не стала успішною.
Щоб це не загоїлася ця рана, так.
Да, щоб вона не стала успішною, щоб Європа ніколи не буде працювати з країною, де йде от такі процеси, фактично йде війна. Ми це дуже чітко усвідомлюємо, тому потрібно в кінцевому результаті усвідомити, що слід приймати рішення болючі, складні, але так необхідні в сьогоднішній час. І, як на мене, це рішення з однієї сторони складне, але воно чітко усвідомлюється логіка цього рішення. На мою думку, логіка дуже проста. Нам потрібно створювати кордон з цією територією. Те, що ми перший крок запізніло, в певній мірі вибудували пропускний режим, знову ж таки запізніла ситуація. Значно запізніла.
Да, він уже нічого не вирішує.
Да, абсолютно нічого не вирішує. Тому що ми бачимо, що проблеми.
Так, ми просто ділимо Україну, так, уже поділили, а треба кордон, треба фронт вирівнювати, можливо.
Да. Потрібно вирівнювати фронт, потрібно робити таким чином, щоб ми в якійсь мірі локалізували от цю ситуацію проблемну, серйозну і ну, в час, безумовно, її вирішить.
Так.
Але на сьогоднішній день, якщо її залишити, цю всю проблему в такому форматі, в якому є, ми не зможемо ні реформи провести, ми не зможемо рухатися в Європу, ми не зможемо отримувати інвестиції, ми багато чого не зможемо. І найголовніше, що ми будемо втрачати наших людей. Тому рішення за політиками, рішення за президентом, за сьогоднішньою владою. Я не розумію, чому до сьогоднішнього дня не визначено законодавчо, що ці організації ДНР, ЛНР є терористичними організаціями.
Терористичні.
А відповідно це вже дає певні правові...
І міжнародна спільнота б уже сприйняла, а так ніхто не сприймає.
А так справа в тім, що, дивіться, коли ми говоримо про санкції і коли аналізуємо цю проблему, дивимося, ми ж очікуємо, що буде застосовувати санкції Європа, Сполучені Штати Америки, а ми санкціями своїми не спішимо.
Звичайно, ми нічого не робимо для цього.
Або якщо ми щось застосовуємо так досить...
Аби не образити, знов-таки, ворога.
Да. Потрібно розуміти, що нас вбивають, нас розстрілюють, це є ворог. І з ворогом потрібно діяти Абсолютно таким чином, якщо сьогодні з цієї території контрабандно вивозять вугілля, і звідсіль поступають туди кошти, завозять кошти в готівку, хто про це не знає. І що ці кошти йдуть на підсилення, на фінансування цих терористичних організацій.
Не знаємо навіть, кому це вигідно.
Так, безумовно.
Отак от.
Але коли все суспільство знає, і коли про це знає влада, і не приймається рішення, то є питання, чому не приймаються ці рішення, що ще потрібно? От тільки що попередник мій говорив про те, що незадоволення в суспільстві страшенно зростає. Ми розуміємо, що країна потребує реформ, що країна потребує змін.
Але говоримо про реформи і нічого поки що, ніяких реформ.
Але ми поки що говоримо, ми багато чого проговорили. Ми майже рік вже фактично проговорили в очікуванні. А в зв'язку з цим базу для реформ ми фактично знищили. Тому що ми знаємо, що базою для реформ є досить три важливі <laughs> ключові речі, без яких їх не можна робити. Воля, відповідна влади, президента, в першу чергу, і нашого парламенту, і уряду, фахова команда, яка це має провести, і суспільство, яке має підтримати це. На сьогоднішній день підтримки суспільства немає. Це ключовий.
Тому що суспільство не розуміє, до чого це тут ведеться, і суспільство весь час потерпає від того, що робиться там, зверху.
А суспільство не розуміє багато чого. Суспільство сьогодні не розуміє, чому влада залишається закритою.
Так.
Суспільство сьогодні не розуміє, чому, коли саме суспільство, інституту громадянського суспільства досить кардинально, кардинально змінилися і сьогодні говорять дуже чітко те, що потрібно робити, а їх не чують. Коли інститути громадянського суспільства говорять про корупцію, говорять про проблеми, говорять про тендерні закупівлі, які є корупційні, і коли починають їх переслідувати, а ми це на собі відчуваємо, то про що це говорить? Це говорить про те, що влада, яка була 2 роки тому, 3 роки тому, змінилося тільки обличчя, а система влади не змінилася. Система влади залишилася та ж сама, яка була. І прийшли в якихось акцентах дуже небезпечні люди, дуже небезпечні керівники, які дискредитують ідеї Майдану, які дискредитують все те, що було зроблено, за що було покладено дуже багато
Звичайно. От вони і розбивають цей зв'язок між суспільством і владою.
людських.
Вони якраз засіють недовіру. Вони, власне, ми живемо під владою олігархів, чесно кажучи, монополістів в усьому. І нічого не робимо для того, щоб звільнитися від цього.
Ну, якби суспільство готове звільнитися.
Ні, ми то готові. Ми кажемо, ми так.
Да, суспільство готове, да, суспільство готове звільнитися.
<laughs>
Проблема в тому, що сьогоднішня влада не готова звільнитися від олігархії. Бо ми чудово розуміємо, політичні сили відповідним чином, коли йдуть на вибори, фінансуються, підтримуються олігархами, і олігархи позаводили.
Стимульовані.
Ми ж бачимо ті закони, які приймаються і Той бюджет, який прийнятий, на кого основне навантаження сьогодні за рахунок прийнятого бюджету лягло? Звичайно, на простих бідних громадян. Ми чудово розуміємо, що великий бізнес не поніс в переважній більшості, не взяв на себе відповідальність за ті економічні проблеми, які сьогодні є, і не поділився із бідними за рахунок того, щоб їх підтримати. Останні закони, які голосувалися, в тому числі, що стосується акціонерних товариств, де присутня доля держави, дуже чітко це показали. Тому олігархи – це те зло, яке, поки ми від нього не позбавимося, в країні ситуація не зміниться. Я розумію, як її потрібно міняти. Потрібно часто міняти владу.
Так.
І не потрібно надіятися, що за рахунок іноземних наших колег, яких ми запрошуємо, ми вирішимо проблеми. Абсолютно ні, не вирішимо.
Ніхто до нас не... Вони ж прагматики, що, ну, куди їм?
Я все... Абсолютно. Вони, попавши в сьогоднішню нашу ситуацію, <laughs> вони ж бачать, вони ж не розуміли, що тут є клановість в призначенні на посади. Вони ж не розуміли, що тут не виконується закон. Вони ж не розуміли, що тут рівень корумпованості настільки
Ну, зашкалює.
серйозний, да, що він на сьогоднішній день не дає можливість прийняти державні рішення, і вони фактично серйозні державні рішення блокуються. Тому, попавши от в такі умови, я, чесно кажучи, не вірю в те, що із них хтось буде успішний. Успішними будуть наші громадяни, які розуміють, що потрібно міняти, як потрібно міняти і на кого потрібно опертися. Але, знову ж таки, кожен керівник найвищого рівня повинен бути моральним авторитетом. Він повинен користуватися архідовірою в сьогоднішніх умовах суспільством. Він повинен бути отим Лешиком Бальцеровичем, який візьме на себе з однієї сторони відповідальність, да, візьме на себе відповідальність і не буде думати про рейтинги, не буде думати про те, як завтра політична його сила буде йти на вибори, а буде думати про завтрашній день країни, буде думати про цих людей, які в цій країні живуть.
Так, невдячна тільки робота, але все ж таки. Так.
Тому що сьогодні в країні небезпечні процеси формуються в частині молоді, яка починає розчаровуватися і думати, чи має вона тут майбутнє в цій країні.
От-от.
В частині тих людей, які би повернулися, наші найкращі трудові мігранти, які поїхали, і яким би створити умови для того, щоб вони повернулися, вони не тільки не спішать повертатися, а їхні ряди будуть поповнювати.
Уже роблять собі базу, так.
Я скажу навіть більше, великий бізнес, в тому числі на сьогоднішній день, не розуміючи те, що тут немає правил гри, за якими можна жити і працювати, великий бізнес також починає звідси йти. І в мене є знайомі, які достатньо в такому зрілому віці прийняли рішення переїхати за кордон.
І мене це лякає, ці процеси. Вони лякають не тільки мене в цій частині, мене лякає.
Звичайно. Та навіть середній бізнес, який у нас знищується, і малий бізнес, це основа. Єдине, що можна сказати, що середній бізнес все ж таки, попри все, оце волонтерський рух підтримує наповну. Це від малого і середнього бізнесу залежить те, що іноді Міністерство оборони не може, а волонтери туди везуть. І це, от, на жаль, дійсно, це якесь перекривлення дійсно того, що дійсності нашої. І знов-таки стратегії немає ні в економіці, ні в обороні.
Я хочу сказати, ми вчора спілкувалися, до нас заходили в гості комбати. Ми ж
Так. Ну це
за минулий рік понад 15 разів виїжджали в зону АТО, привозили абсолютно все.
тут
Від продуктів харчування до оптики, до засобів індивідуального захисту. І нас навіть
і все це купувалося у міністерство, ну, в принципі, у підлеглих Міністерства оборони.
будь-де. І нас навіть просили, дайте зброю, дайте. Я кажу, оце цікаво.
От.
Ще ми купляли зараз зброю, це вже було б цікаво. Але мені багато чого дивно. І вчора наші колеги, які от просто на ротації зараз говорять, ну, ми страдаємо із-за того, що немає координації, ми страдаємо із-за того, що все дуже розрізнено діє там, коли навпаки в таких умовах має бути дуже чітко відпрацьовані.
І це сьогодні, вже понад півроку йде війна.
Кожне управлінське рішення має прийматися надзвичайно відповідально. А в нас без оцінки, реальної оцінки ситуації, яка відбувається, приймаються управлінські рішення, в результаті гинуть люди, в результаті ми втрачаємо техніку, в результаті ми втрачаємо дуже багато коштів, які держава сьогодні і люди, звичайно, туди витрачають. І що дуже страшно, що в таких умовах ми втрачаємо мирних громадян, тому що мирні громадяни, вони найменш захищені в сьогодні ситуації, вони є найбільш вразливі. Той, хто виїхав, той виїхав. Виїхав той, хто мав кошти, хто міг дозволити собі виїхати.
То, звичайно. А незахищені лишилися.
А залишилися самі незахищені.
От. А їх захистити неможливо вже.
І сьогодні їх дійсно захистити. І кожного дня ми бачимо, гинуть діти, гинуть люди похилого віку, гинуть молодь, яка залишилась.
Ну, всі. Да й ті, кого немає, так. Я от дивився сьогодні тролейбус, пряме влучання в тролейбус там в Донецьку.
То
І явно, що хтось з молодих зовсім лежать трупи, лежать гаджети, які популярні у молоді. Це ж просто, це не просто страшно. А це має знати вся світова громадськість. У нас працює взагалі МЗС в цьому плані. Як вам здається?
я думаю, що іде, ми навіть бачили, коли президент, виступаючи у Давосі, говорив про, і зустрічається з журналістами, да, і показав цей борт, і показав проблему.
Угу. Показав цей борт.
Звичайно, інформаційна політика Те, що ми програємо, ми дуже добре розуміємо.
Так.
Сьогодні, напевно, потрібно працювати досить активно, потужно і в цьому сенсі держава, знову ж таки, не має достатньо ресурсу, тому що інформаційна політика – це певний ресурс. Але сьогодні потрібно використовувати максимально все. Народну дипломатію дуже серйозно потрібно використовувати.
О.
Я як представник нашого суспільства в листопаді місяці в Мадриді зустрічався з моїми колегами, ми входимо в Європейську поліцейську спілку. І ми їм показали реальну картину, ми їм розказали, що відбувається.
Так, вони ж не знають, дійсно. Так.
Вони були вражені просто, що сьогодні відбувається, як Росія намагається знищити Україну і повернути собі ту ж гегемонію, до якої вона стрімиться. Заявляючи про те щоденно, що техніки немає, військових немає.
Ми миротворці так.
І, так, почекайте, Організація Об'єднаних Націй вже про це сказала. Сполучені Штати Америки сказали, ми маємо до 10 тисяч військовослужбовців на нашій території Росії, 50 під кордоном підтягнулося.
Всі на нашій території. 50 вже підтягнули.
Почекайте, ну як можна сьогодні обманювати всю міжнародну спільноту? І, звичайно, потрібно цьому протидіяти. Звичайно, потрібно щось робити. І тут ми повинні згуртовано діяти. І роль народної дипломатії має бути, і вона в якійсь мірі досить непогано спрацьовує в частині нашої української громади.
От-от.
Я хочу сказати, що тут українська громада ну просто себе веде як взірець, як потрібно.
Так. Піднялася наша діаспора, тому що колись вона так спокійно нам вказувала, як жити, і все. <clears throat> А тепер розуміють, що чужої біди, а особливо нашої, не буває. От французи, скажімо, тут у нас щодо Франції недопрацьовано. Я теж пояснював так своїм друзям-екстремалам, там в горах зустрічалися, що не можна купити, як казав, от і прем'єр потім казав Яценюк, що не можна ж купити танк, бронетранспортер десь в супермаркеті. Як? А це? А я кажу, оце з Росії все йде. І люди на такому рівні розуміють. Але в дипломатії ще не розуміють, що тут ще гірше, ніж при Гітлері все формується.
Ми сьогодні маємо інформацію про те, що в нас знаходиться до 5 тисяч одиниць російської військової техніки на відповідній території ЛНР і ДНР. 5 тисяч. І просто цю тему потрібно розвивати. Звідки вона взялася, коли Лавров виходить і безстижими своїми, да, просто настільки нагло бреше, що цю брехню вже слухати просто неприємно.
Бреше.
Але ми повинні цю проблему розвивати, ми її повинні показувати. Звичайно, тут інформаційний простір наш повинен працювати більш потужніше. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти. Повертаємося до того, з чого ми розпочинали, що олігархія створює і тут, в інформаційному просторі, свої правила.
Так. Звичайно.
Вона фінансує сьогодні вільної журналістики дуже мало, які можуть...
Зате ми маємо російські, так би мовити, буквально осередки тут інформаційні. І вони працюють, ніхто не заважає.
Російське, ми маємо настільки багато російського всього, що ми не розуміємо, що тут також держава повинна своєю політикою формувати і розуміти, що у нас багато російськомовного населення, але я не можу почути української пісні. Я не можу почути українського слова, я не можу почути наших передач, які на українській.
Так скоро знищать державне телебачення і радіо. Це ж на це знищення піде Верховна Рада, є вже закон. Перший закон там начебто ні, а другий вони приймуть, і це буде ліквідовано все під маркою суспільного. Це знов-таки олігархічний якийсь клан візьме під себе все це. От і все.
Я думаю, ми розуміємо, що буде відбуватися, тому що це активи, це досить серйозні активи, і це вплив на свідомість людей серйозний.
Це земля, це так. Так, так.
Тому я думаю, що тут суспільство повинно сказати також своє слово, що стосується державного телебачення і його майбутнього. І потрібно, щоб журналісти формували свою думку, позицію, готували суспільство, працювали дуже активно сьогодні із Верховною Радою, тому що, як би там не було, 56% все-таки зайшло нових облич в Верховній Раді. І
Поки що, можливо, не втратили совість, бо там втрачається воно одразу.
дуже надзвичайно влучне слово «поки що не втратили».
Так.
Те, що відбуваються там процеси різні перекупки і якогось такого, щоб швидко їх приручити і зробити кишеньковими.
Ну, ви ж по своїх друзях це відчуваєте, я теж. Так, так.
Тут олігархія працює чудово, і я це відслідковую бачу. Уже люди не можуть дуже чітко заявити свою позицію як депутата Верховної Ради, щоб вона правдиву, щиру, чесну позицію вже не можуть заявити. От в тому числі і ці, які зайшли свіженькі, нові, в яких ми віримо, тут є великі проблеми.
Свіженькі, так.
І я думаю, знову ж таки, Україну спасе те, що суспільство буде часто міняти владу. Я не бачу іншого шляху. Її потрібно часто міняти.
І не треба боятися цих, кажуть, кожні 2 роки. Ну, поки що для нас це період, а ще, можливо, і раніше. Тому що ми ж бачимо, потрапляють і все, і вже не здоровкаються, і вже на прохання громадян, хоча звертаюся з державною проблемою, я ходив пікетом перед Верховною Радою, от щодо державного і суспільного телебачення, проекти є. Лише одна Оксана Продан, от людина з освітою, і підійшла і зрозуміла, що ми хочемо, ми журналісти. Всі інші казали, ну старий, ну що, на що тут, що ти тут, ми ж нічого поганого. Ні, кажу, хлопці, ви ж продали все, у нас немає обленерго. У держави немає жодної державної стратегічно важливої галузі. Все у олігархів, все у монополістів.
Дуже небезпечно, коли Верховна Рада перестає чути своїх громадян. Я цей момент починаю якби відчувати і розуміти, що така тенденція з'являється. От коли прийшли більше 10 тисяч людей до Верховної Ради говорити про певні соціальні проблеми, про ту політику соціальну, яка сьогодні ведеться, вони хотіли, щоб їх почули. І я, от на моє здивування, вийшов тільки один Каплін. З народних депутатів більше ніхто не вийшов до людей. Це більше 10 тисяч співвітчизників, які прийшли, які хотіли заявити свої проблеми, які хотіли, щоб вони були почуті, які хотіли, щоб їм дали якусь надію, бо людина жити без надії сьогодні не може. Сьогодні, як ніколи, вона повинна чітко розуміти, що є сьогодні, де вона сьогодні знаходиться, що в неї буде. І якщо сьогодні трудно в зв'язку виправданням війною, не можна все виправдати. От сьогодні намагаються виправдати все війною. І в цьому є, знову ж таки, і інша трагедія.
Комусь це дуже вигідно, чесно кажучи. Так.
Безумовно, що це вигідно. Тому що війну можна багато чого списати. Списати тих людей, в тому числі, і це є біда, які прийдуть.
Так, так. Оце найстрашніше.
Я вже не кажу, що війну кошти можна як завгодно списати, і це ми бачимо, що роблять. Але немає.
Зараз <laughs> у нас є пару коротких відеоматеріалів. Зараз багато наших співвітчизників, які з Донецької, Луганської області туди емігрували в Росію. Їм теж кажучи, що і у нас так, у вас війна, ну дивіться, ми вас направляємо, скажімо, є північні території у нас, такий прогрес надзвичайний. <laughs> Ще рік тому Северний морський путь є, і от, скажімо, Діксон, Тікси, ну так, з моря, от бачите, підходимо, начебто там є там екрани, щось таке. Але якщо ось в цьому місті жило колись 5 тисяч людей на Діксоні, то зараз їх 500. Зараз повна розруха, оце таке от, в таку негоду єдиний корабель, можливо, раз на півроку заходить і все. А Тіксі, де було 50 тисяч жителів, зараз туди направляють наших земляків жити, працювати. Ледь-ледь 5, аеропорт уже приймає один рейс на, можливо, тиждень. І отак тільки, можливо, біноклі, як наші друзі розглядали це, можна розгледіти те, що за цими будинками. Ну, розруха, розвал повний, що казати. І це теж буде списуватися, це економічні проблеми. Є ворог Україна, а у нас, тим більше, можна говорити, що отака розруха буде, якщо ми не будемо слухатись владу, дослуховуватись до її труднощів.
Те, що в Росії має свої масу проблем сьогодні, в першу чергу економічних проблем, вже вони досить серйозно з'являються, ми це розуміємо, але не потрібно йти далеко в глибинку, потрібно відійти 100 кілометрів від Москви, 80-100 кілометрів від Москви, і все абсолютно очевидно.
Так, так. 80-100 кілометрів від Москви, так.
Я думаю, що українці такої країни собі не бажають, не хочуть, тому що вони вже є інші. Не тільки те, що вони ментально інші, це абсолютно очевидно. Але вони заслуговують на інше життя, вони хочуть краще жити. Тому, безумовно, що <laughs> я вірю в те, що
Будемо оптимістами в цьому.
ми маємо змінити країну, але от має бути дуже чіткий зв'язок влади і громадян. Має бути дуже серйозна підтримка влади на громадян, на інститути громадянського суспільства. Інакше без підтримки нічого не відбудеться. На сьогоднішній день, на жаль, робляться ті помилки, які робилися попередниками, вони абсолютно не виключені із обойми тих помилок.
На одні й ті ж граблі наступаємо і наступаємо.
Ну, безумовно.
Не ми, звичайно, з вами.
І що мене дивує, що от, маючи досить серйозних фахівців, ну, знову ж таки, як Микола Григорович Маломуж, є
Всіх, пан Скіпальський, там економістів, яких у нас багато, юристів, так, так.
і економістів, і силовиків, і просто тих людей, які вже пройшли війну і показали себе війною, ми чомусь на серйозних посадах, на яких приймаються рішення і залежить доля і життя людей, тримаємо моральних уродів. От в цьому є, напевно, сьогодні найбільша трагедія. І якщо ситуація, влада не зрозуміє, що її потрібно кардинально змінити, я їй не даю багато перспективи в своєму політичному житті.
Як казав один з наших експертів, що з висоти падати без парашута, це і потім розбиватися дуже боляче. Так що треба звертати увагу на думку громадськості. Громадське суспільство у нас формується ще в стадії формування, але ми вже всі інші, і тому слід робити ставку все ж таки на професіоналізм. На непрофесіоналів, на хапуг, на злодіїв ставити не можна. Ми це бачимо по прикладу вчорашнього, власне, сьогоднішнього такого, я б сказав, трагічного випадку з аеропортом, з тим, що зараз на фронті. Війна, і про неї не треба забувати. Добре, що ми даємо, нагадуємо, і, знаєте, не дуже приємно дивитись на ці святкування часті, які у нас. Ну, наша Верховна Рада пішла знов на канікули. Наша у нас РНБО збирається не щодня і працює не щодня, а лише періодами. Ну, це вже просто те, про що ви говорите. Не нехлюйство навіть.
Ну, от я думаю, що це не розуміють ні військові, які воюють, які сьогодні знаходяться в зоні АТО, це не розуміє наші громадяни, не розуміють. На жаль, от поки що народні депутати по-іншому думають з цього приводу. <laughs> Тому це є клубок тих проблем, які ми зобов'язані розрубати. Це той гордіїв вузол проблем, який ми не розв'яжемо. Значить, він тоді отак зав'язаний і буде, і ми будемо залишатися тією країною із тими стандартами банановими, якою ми є сьогодні.
Дуже не хочеться. І я думаю, що дослухайтеся і давайте разом розв'язувати проблеми, шановні можновладці. Інакше лихо нам буде. Ну, а так, на оптимістичній ноті ще раз свято Злуки вас, шановні телеглядачі, і лишайтеся з нами на Майдані ТБ. До побачення.